Встало вранці сонце ясне, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем з сонцем ми вітатись і до друзів посміхатись. Доброго ранку, любі діти! Незабаром у нас свято весни. Тому до вашої уваги сьогодні вивчення вірша Романа Завадовича «Подарунок мамі». Слухайте уважно вірш і слідкуйте за мнемотаблицею. Усміхнися, сонечко, з неба, з висоти, нашу любу матінку нам озолоти. Ой, прилинь же, пташечко, з тихого гайку, заспівай матусеньці пісеньку дзвінку. Розквітайте, вийтеся, запашні квітки, устеліть листочками мамині стежки. А тепер пробуємо разом. Усміхнися, сонечко, з неба, з висоти. Нашу любу матінку нам озолоти. Ой, прилинь же, пташечко, з тихого гайку. Заспівай матусеньці пісеньку дзвінку. Розквітайте, вийтеся, запашні квітки. Устеліть листочками мамині стежки. А тепер розповідаємо. Усміхнися, сонечко, з неба, з висоти, нашу любу матінку нам озолоти. Ой, прилинь же, пташечко, з тихого гайку, заспівай матусеньці пісеньку дзвінку. Розквітайте, вийтеся, запашні квітки, устеліть листочками мамині стежки. Хочу звернути вашу увагу на слово «озолотити». У нашому випадку нашу любу матінку озолочує сонечко, тобто надає їй золотистого кольору або забарвлює в золотистий колір або відтінок. Бажаю вам успіхів у вивченні такого чудового вірша.